Всім доброго дня! Мене звати Саварин Юлія, і сьогодні я вам продемонструю рутину користувача нічної лінзи, а саме як її вдягати та знімати. Як зазвичай, перед будь-якими маніпуляціями з контактними лінзами ми маємо помити руки. Відрізняється користування нічною лінзою тільки тим, що ми маємо використовувати каплі та маніпулятор. Перед вдяганням лінзи обов'язково закапуємо зволожуючі безконсервантні каплі. Фіксуємо лінзу на маніпуляторі. З маніпулятора лінза нікуди у нас не дінеться, тобто вона є зафіксованою, як би ми її не перевертали, от вона тримається маніпулятором. Далі капаємо капельки безпосередньо в лінзу і переходимо до вдягання. Все, лінзу ми вдягнули і так само проробляємо з іншим оком. Ми з вами пам'ятаємо, що лінза працює тільки тоді, коли ми спимо. Отже, після сну 6, в середньому це має бути 6-8 годин, ми зраночку так само закапуємо зволожуючі каплі і приступаємо до знімання лінзочки. Все, ми зняли лінзу і бачимо 100% цілий день. Тому бажаю вам ясного 100% зору.